Я перепрошую, дозвольте я вам щось куплю. Yeah. Я вам куплю цибульку. Якщо ми повернемося зараз туди, де м'ясо продається, я вам ще м'ясо куплю. Yeah. Скільки це буде? Бабуся, так на цукерки подивилася і візьмемо. Добрий день, давайте філе. Ходимо з вами разом з діщо дивимося, ви нічого не купуєте. Так, да, подивились Вирішили. там, подивились там, дійшли ну, да, далі. Да. Поку ще що тільки почала ходити. От щось сталося, так? Де обпала до звереї школи і знову мені потікала. І півроку я ніде не ходила, а це наче виходити. Дякую вам. Та немає за що. Як немає. Пенсію якусь отримуєте? Отримую, але не багато. Невелика, так? Да? Вам вистачає? Чи ні? Ну, це не вистачає, а я вже думаю, в маю. Давайте ми вам від добрих людей на зубного трошки дамо грошей. Тримайте. А ви заробляєте добре. Ми волонтери. Так? Да? Да. Це ага. від добрих людей вам. Добре, дякую. Будь ласка, бережіть да. своє здоров'я. А що ви даєте? М'ясо? Мені дайте трохи. Мені за все. А може вам все-таки таксі викликати чи ні? Ні, nee, ні. Nee. Бережіть себе. Все, дякую. До побачення. До побачення. <звіць>